Ну давай, диб. Давай, дибни. Дибнула. Та ніфіга собі щука. Ого! Це півтораха. Вон які крокодили ловляться. М. Всім здорово! Сьогодні шістнадцяте листопада. У мене в руках два комплекти. Один ультралайтовий, один просто лайтовий. Хочу сьогодні пошукати в першу чергу окуня, подивитися, як він буде відкликатися на мікроджиг чи не буде. Якщо окунь не буде ловитись, то буду просто джигувати, твічингувати, хочу ратліни спробувати. Коротше, буду шукати, дивитись, що зараз примхлива риба хоче. Всім приємного перегляду. Так, треба шукати окуня. Дивіться, в мене сьогодні два комплекти. Це мій старенький ультралайт, якийсь Flagman Speedfly. Купляв я його дуже-дуже багато років тому, років, не знаю, шість, може сім тому. Я майже їм не ловив, це типу ультралайт, один і сім грама. Вудлище мені не подобається, я їм майже не ловлю, але воно в мене є. Він два і два метра всього, коротеньке, воно дуже м'яке. Коротше, я не розумію, для чого воно, мабуть, для форелевої ловлі. Я його так від балди купляв, тоді на слуху був ультралайт. Тому у мене ультралайтове ось таке, та й годі. Тут Daiwa Prorex V моя стоїть, нитка нуль шість, тоненька. Чесно кажучи, не пам'ятаю, Sunline, здається. От оцим я зараз буду пробувати окуня. Ось такі рибулі маюсінькі, дюймові, мабуть, це предатори. Там грам чи два джиг-голівка. У мене їх не дуже багато, я по окуню не спеціалізуюсь, але зараз ось середина листопада, тому хочеться спробувати пошукати окуня. А це мій новий комплект, ще один. <clears throat> У мене Azura Sawada є для Десни, ну, для такого тяжкого джигу на сорок грамів. І захотілося мені ще більш легеньку палку, тому ось Azura Kinetik. три двісті коштувало, не таке дороге, як Sawada, звичайно, але, блін, класне. Воно легеньке, воно тоненьке, чотири п'ятнадцять грамів тест. Сюди поставив катушку свою Azura Sawada ікс пі чотири тисячі, звичайно, великовата вона для такої тички, але в мене іншої просто нема. Це буду пробувати, не знаю, коливалки, силікон, якщо окунь не буде ловитись, то буду ще щуку шукати. Зараз піднялась вода, це затока Десни. Вода підіймається, тут латаття було по берегах, але зараз це, е, його нема. Його затопило, вода піднялась і десь він, скоріше за все, ось там та й окунь буде. Головне його активного знайти. Восьма ранку, до речі. Сьогодні Тайсон проти Пола. Бокс був, подивився на Netflix зранку бокс і на риболовлю. Чіплятись тільки оце не хочеться. Опа, є. Що це є? Це риба? Ага.
Ти бачиш? Віддали? Вон які крокодили ловляться. М-м. Все добре, сама відпала. Ну, ось просто в рота попав і все. Крокодилятор витягнутий. Зараз сижу і думаю, може на кінетик спробувати дрібну рибку покидати. Так там катушка чотиритисячка. Важеленька. І нитка. Ось окунь. Ні, це щука. Ти бачиш? Ще одна щука зійшла. Невеличка щучка була. Ну, уже дві щучі покльовки було. Ха, бачите, малий, дрібний силікон, але все одно. Щуки ловляться. І не факт, що дрібні. Я ж кажу, я вчора кілошку зловив. Одну таку грамів триста. До цього також ще на його пробував. Також ловились по пів кіла такі щучки. Давай. Опа, є. Ще одна щука. Тільки хотів сказати, ну давай клюй. Хе-хе. Бачиш, там щучки стоять. Дивіться, як вигинається. Хе-хе. А вона не зірвалась. Ну така грамів триста. Віздочок. Ну, але я її на кукан посажу. Потім випущу. Коротше, я так подумав. <clears throat> Ультралайт ультралайтом, але оскільки щука активна, щоб не спробувати твіч. Реально. Поставив китайську копію на Orbit сто десять від Біркінга. Зараз отут трохи прокидаю. Я буду припливати на кожну нову точку, пробувати спочатку на ультрик, дивитись, що тут по окуню, а потім буду твічувати на цій же точці і буду міняти. Отак от буду, типу, дві снасті чередувати і дивитись, на що буде відкликатись. Ну, поки що на ультралайт відкликається, три покльовки щуки. Окуня не було. Рибку я, до речі, міняти не буду на ультрику. Вона у мене найвдаліша. Я б не сказав, що вона прям окуня завжди ловила офігенно. Але просто на джиг-голівці в мене тільки вона. А решта всякі там танти чи як вони, оці глисти. Вони на джиг-голівках. Не на джиг-голівках, а на цих, на офсетниках. І мені здається, що офсетник це, да й взагалі оця танточка, вона, ну, для течії. В замуленому дні, що їй тут робить? Ну, я, її якось смикать же ж ще треба буде. Коротше, таке. Може, і спробую, побачу.
Оп, єсть. Щучка знов. А ні, це вже оце наш парень. От за ним ми і полюємо. О, дивіться який. сто грамчиків буде. Це гарний окунь. Це прям да. Вон як ж- зажир. Я навіть на секунду подумав, що це щучка. Оцих я воно відро й буду складати. Так, клюнув отут. Якщо він клюнув тут, значить в теорії він тут може бути не один. Ем, бем, бем, бем. Давай оцю спробуємо. Щас салатовою покидаємо. І треба джиголівка. Малисенька якась. Оп. Все, щелк. І в сумочку. Опа! Була покльовка. Так. Скоріше за все, це була окуньова покльовка. Не думаю, що щука буде на такого глиста брати. Це маленький віброхвостик, ще ладно. Типу, ну там зрозуміло, чому і вона її буде хватати. Вона любить, коли оце дрррр. А на отаких глистюков це хіба окунь. А поставимо ми отаку рибку. Віброхвостик, але темніший. Ну, загальна картина поки що взагалі ніяка. Типу, ну хоч би трохи покльовувала. Ото десь в одному місці на неї натрапив і все. Обкидуєш, обкидуєш і нічого. Отуди он кидаю, бо там оту дрібноту ганяв окунь. Бачите, як вона розбігається? Значить, окунь там стоїть. Ну, от тобі й бережок. Треба, коротше, жахнуть кавуськи і щось думати ще. Бо щось виглядає, що це я зловив два окуня і, і щучку. Щось виглядає так, що я хрін, мабуть, ще взагалі щось зловлю. Вже скільки часу без покльовок.
Сьогодні шістнадцяте листопада, це я відпустку взяв, я вже тиждень ловлю. Це воно тиждень таке. Просто приїжджаєш, мерзнеш, ще сьогодні доща снігу немає. А так кожен день дощ, сніг, продуває, мок-, мокнеш, купа хламу в цю, в цьому човні. Плаваєш як скотина три-чотири години, а в тебе дві-три покльовки. Взагалі нема покльовок. Уже думав, ультралайт візьму, хоч окунь. Ну це ж окунь, його багато, ну блін, і він не клює. Ну це капець. Вже скоро три години буду на воді. Пробуємо по-іншому, оскільки я на ямці зараз стою, спробую ще з нормальним силіконом поджигувати. Он релакс копита робочий поставив, біленький, самий убойний, який завжди працює. сім грамів. А ну-ка, як тут у нас сім грамів запулить, дуже цікаво. Давай спочатку. Ух ти! Та ну ти що? Яке тобі? Оце тема. Взагалі офігенно викинуло. Ну давай, диб. Давай, дибни. Дибнула! Ха-ха! Ага, так може це її треба було на ямі шукати? Опа-па-па-па, вона ж відпаде. А я підсак не брав, та вона відвалиться. Ну, але, але, але. Трошки більше. Ні, не більше. Теж дрібнота. Але, але риба. О! Так. Так, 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 так. Ну це вже радує. Можливо, треба на ямі шукати все-таки. Релакс копита наш робочий. Наше все. В приманці ми впевнені на всі мільярд відсотків. Ну, все. Грамів чотириста п'ятдесят є. Підпишіться там, лайкосик вліпіть. Шукаю рибу для вас. Хочу знати, де її зараз ловити. Навіть в таких умовах, коли вона не дуже ловиться. Є. Бляха! Знову! В тому ж місці, ну це точно покльовка була. Офігеть.
Якась така млява. Поставив ратліна. Якщо хто не в курсі, що це за приманка, це типу воблер, який тоне. В його нема лопати, його лопата, по суті, оце його голова. Він отак от грає, як воблер, але він тоне, його можна протягувати біля дна. Це якийсь китаєць, не знаю навіть фірми. От, шестиграмовий, спробую його ще біля дна протягнути. Зараз трохи ще ним покидаю, закину його на тролінг і попливу ще там одна ямка, ще там поджигую. М-м, це мінус ратлінів. Те, що вони ціпляють все гівно, яке є на дні. Їм треба от якісь спеціальні умови прям вибирати, щоб на них ловити. Тому що в корчах не можна, бо дорогі. Там, де ракушка, не можна, того що вон у гачки вниз, і вони постійно чіпляють рагуля. Ну, це озера. Озера мульки. Так, норм, але не в листопаді, бо ціпляє листя. Да. Хто там вміє ловити на ратліни, розкажіть, як ви на них ловите. В яких умовах. Знаю, що відписувались колись мені, що тролінгують на них. Зараз я попливу, протролінгую ним. А от з руки ви як ловите на ратліни хто-небудь? Розкажіть мені, будь ласка, що з ними робити. От, наприклад, в Десні, якщо хтось в Десні ловить, скажіть, де на них можна ловити в Десні, бо я не придумав. <clears throat> На кручі карчі біля коси у мене була одна ямка класна, я прям спеціально під них купляв, де не закоряжена і багато риби. Так там ракушки було багато, і вони постійно ракушку цепляють. І, коротше, так я їх і не розловив. Пробував, пробував і не пішло. Але тема в теорії офігенна, того що це воблер, який йде по дну. Є! Є! Бляха! Перша моя риба на ратлін. О, па-па-па-пап. Ось де ними можна ловити. Як я й думав, на озерах. Так, тут у мене все заплуталось. Ну, але знову ж таки, знову зійшла. Ну це капець, ну яка ж вона тільки пасивна вообще, взагалі. Так, але, але, треба пробувати ратліна. Так, переплив ще в самий кінець озера, тут трохи мільше. Раніше тут завжди окунь стояв. Знов спробую на ультрик попробувати пробити. Може, тут ще якийсь окуньок візьме.
І... Блін, я на секунду подумав, що це риба. Але ні. Це не риба. А оце риба. Це окунь. Ура! Ура, ура, ура! Третій окушандрій. Да. Візьму його як коту. Він невеличкий, але окунь не нормований, його дохреніще, тому коту піде. Єсть, а що єсть? Окунь, гарний окунь. О, так вже два окуня з точки. Це вже гарний окунь. У мене, правда, сьогодні більше є, але, але, але це приємно. Тут, мабуть, є сенс затриматись. Хоча б десяток зловити, якби він ловився. Так, цікаво, цікаво. Це вже мені таке подобається. Одразу, блін, би так. Оп, є, ще один. О, хлопці. Це, мабуть, те, за чим я сюди приїхав. <laughs> О, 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 о. То може його просто треба було знайти, де він концентрується? Ну, вірніше як, його і треба було знайти. Звичайно ж, просто я не знав де. І вже в самому кінці озера. Тут досить таки далеко плисти, я так скажу. На електромоторі хвилин сім-вісім, може десять. І оце я все проспінінговував, плив. А він в самому кінці мені відкликався трошки. Ну, ще не будемо загадувати, це ще таке. Ще це не роздача, це ще всього три окуня. Але це більше, ніж було до цього. <laughs> Капець. Ой, аж настрій піднявся, якщо чесно кажучи. Цікаво, цікаво. Це була покльовка. Ось, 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 ось він. Ох, який гарний. Дивіться, який темненький. М. Ну і це, в принципі, такий розмір, не, не самі погані. Так.
О, це щука, мабуть. Бо якесь таке дуже дебеле. Ага. Щучка. <laughs> Саме прикольне, що це, по суті, найбільша щука за сьогодні, мабуть. Ні, на ратлін більше було. Вон, дивіться, яка. Пів кіло буде. <laughs> І все з того ж місця, де окуні клювали. Прикольно. От аби повідець був тонший, то все, у мене б вже б рибки цієї не було. А у мене їх всього чотири штуки. Блін, з однієї точки три окуні і щука. Прикольно. Тупо все отут, от під човном. От і як це так? Щоб та щука просто полювала за тією стайкою окунів, вона, до речі, могла їх розігнати. Взагалі я дуже радий, що в наших водоймах окунь настільки розповсюджений, що його така велика кількість. Тому що окунь — це дуже класна риба. З гастрономічної точки зору, з естетичної точки зору і з точки зору ловлі. Окунь — це офігенно. Просто треба кидати і чекати. Взагалі, мабуть, аби я з самого ранку... Ще один. Аби я з самого ранку... Це гарний. З самого ранку сюди приїхав, то, можливо, б я б їх і наловив би. А то так, я вже чотири години плаваю майже в нікуди. Тут приїхав на одну точку. І вон вони пішли. О, ще одна щука. Офігеть. Та, коротше, на, на міляках його все шукати треба. Та блін. Що це ще більш-менш нормальна щука? Та ніфіга собі щука. Ого! Це півтораха. Я шибу. А чи, а як я її візьму? Ось вона і зійшла. Пацани, це була півторашка. <laughs> Ого. Ну, блін, ну що? Ну, от півтораха на отаке. Як? Вон, вона і гачка розігнула. Нафіг.
А що якщо просто повільно крутити? Опа-пап. Тільки сказав, і він одразу сів. Слухайте, походу, треба міняти просто проводку. Повільніше крутити. А ну-ка, давай-ка ми спробуємо ще так. Опа. Сюда пасажир. Звідти щука на півтора клюнула. Тепер цей пасажирчик клюнув. Так. Щукан. Вона там гульнула, і я туди закинув. Не знаю, бачили ви, як вона гуляла чи ні. Ну, це ще одна щука на ультралайт. Ще одна дрібна, але щука. Щас розфігачить мені рибку. Ах. Але щука. Ще одна покльовка. От вона гульнула, я туди закинув. Блін, треба після обіду ловити. Оце от, ну як, верніше, о десятій і оце до часу дня треба ловити, бо холодно, нема сенсу зранку, здається. Чи може я не там ловив, типу, хрінь його знає. Може, якби я сюди одразу приплив, то було б по-іншому. В самий кінець там, де міляк. Ну, риба на міляку виходить. Чо? О, і ще один. Це вже зовсім дрібний. Навіть кіт подавиться їм. Опа. І ще матрос. І ще матросик. Тут їх треба було шукати з самого ранку. Коротше, окунь активний. Активний окунь явно. Просто треба його знайти. На, на міляку він стоїть. Не там я його зранку ловив зовсім.
Да ладно, блін. Коротше, все, буду закривати риболовлю. На сковороду окунів я зловив. Вердикт який? В принципі, зараз в листопаді риба, ну, трохи активності в неї є. Рибалка сьогодні була дуже трудова, але це чисто тому, що я не знав, де її ловити. По ітогу я тільки вже в кінці рибалки, по суті, рибу та й знайшов. В Десні риба точно вся на ямах. Це сто відсотків. Я і в ехолот це бачив, ловлю я на ямах. А на озері ситуація інша. Риба на міляках. Я доплив в кінець озера на міляк і почав брати окунь і щука. Покльовок було дуже багато, але насправді по часу у мене це все дуже довго зайняло, дуже холодно, рибалка прям сильно трудова. Тому ну таке собі. Потрібно приплисти одразу на точку, де риба є, і ловити, і отримувати задоволення. Ну, а вам бажаю отримувати задоволення від рибалки. Всім покеда, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, допомагайте. Всім па-па!